27 липня 25 року. Спека стоїть. Душно. Були до цього дощики, але підсихає швиденько ґрунт. Але так чи інакше такі біленькі грибочки вдається мені знайти. Невеличкі, гарні. Фактично не видно. Це така, знаєте, магія пошуку. Опа. Бачите, як цікаво, друзі. Якщо дуже уважно шукати, можна добувати. Головне не спішити. Бажаю всім класних походів, успіхів у ваших хобі. От, гриби будуть просто в цей літній такий перехідний період, вони локальні, не всюди і дуже залежать від погодних умов. От, тому, якщо маєте якісь такі локації, мішаний ліс, дубовий підійде для пошуку білих дубових, або такий мішаний береза, сосна, можна пробувати шукати. Всім добра!